Доброго дня, слава Україні. Е, продовжуємо гребтись. Ніхрена не вспіваємо, естественно. Маю залишки, ось вони. Вже власник у них є. Все вони у мене. Сьогодні буду відправляти, ще там треба доупакувати його і все таке. Зараз покажу. Зараз я вам покажу, що мене збило з толку. І тупо стоїш з таким лицом, наче ти щось погане зробила. Зараз я вам покажу, що я вже посадив і які плани на сьогодні. І покажемо у нас деякі реорганізація щодо малини. Зараз покажу. Тут прибрали малину, заїхав тільки що трактор, передіскував. Тут, мабуть, посадимо альба, ось вона. Ми будемо її розмножати, зараз покажу. У мене її тільки один рядок. Тут її насипало капець стільки. Не знаю, чи видно нормально. Так сонце якесь світе погансь, погансько. Оце я буду прямо сюди її вибирати і прямо сюди пересаджувати. Земля мокра. Буду просто брати, сразу садити. Даже лунки не буду бити, тут час пух. І цей, а потім зверху проливати водичкою, як я робив, я зараз покажу. Тут уже підготував для клері і флоренс. Флоренс не багато, сильно я е, так цей, багато її витягував на продаж. Оце з цієї сторони почну садити флоренс, сіки хвата. Все остальне клері піде. Клері багато. На те був розрахунок. Так. Мальга моя стоїть. Посажена. І Азія, зараз вам покажу. Азія вообще хорошо чувствує себе. Оце двісті кущів Азії впер. Там так мало залишалось. Я так від серця відривав, коли там хто просив добавити ще Азії. Думав, сам потім буду цей жаліти. Ні, її оказалось так багато. Все, навіть нові листочки вже пускає. Мальга трошки в цьому плані буде тормознути. І, ну, ремонтантні сорти, в принципі, вони більш тугіше, ну, більш довше, типу, вони приживаються якось. Азія чітко. А, і що, що я кажу, дивіться. Я отак от видирав, обрізав отак от сразу пачкою. І пішов отак от, ну, сапкою прогріб. Е, отак от ти, коли садив, догортав землю звідси. Получились такі борозди. Бачите, і потім я по цих бороздах так водою пролив. Дуже гарно вийшло. Ну, як на мій погляд. Друзі, ще дізнався я поки що, ну ж, потім ми підемо вже в полуницю. Е, дивіться, дрова, да, оце я казав, машина дрів, е, газон сім тисяч. Замовив я ще одну. На диво, на диво, сім триста. Тобто ціни взагалі-то дуже швидко ростуть е, ближе до холодів. сім триста, гроші відклали, будемо отримувати ще. Дві машини нам забезпечать е, наші дві хати, дві сім'ї, можна сказати. <laughs> Ми, ми, ми і бабушка, друга сім'я. Забезпечить нам опалення. Мальга. А, ну, в принципі, що.
Пішла. І ще одне забув сказати. Е, також цікаво щодо цін, так і це клері, це тут ще я не знаю, скільки я ще виберу звідси. Е, щодо ціни заготовок на зиму. Так, щас. Ну тут ще, тут ще щось візьму. Там далі пішли будяки. Буду ритись, там є. Ну і отам під цим, під цінником. Фіг на сіки. Е, знову <laughs> збиваю, збиваюсь, втрачаю думку. Е, щодо заготовок. Вчора я купив два мішка, е, мішок сахара і мішок борошна. Е, дві чотириста. Я так і не зрозумів, що з них що стоїло. Там жінка брала з чоловіком такий самий комплект. дві чотириста. Я такий, це я теж хочу. Ну, взяв і собі. Так що ось такі розцінки, хто, хто, хто думає, хто ще не дізнавався ціни, буде, можливо, корисно. Не знаю, скотч кончився, буду ще й перематувати на новій почті їхнім скотчем. Друзі, щодо замовлень, ну, я нові зам... для розуміння просто нові замовлення не беру. Я сам звертаюсь до людей, які колись там бажали замовити, їм не вистачило, коли у мене є залишки. Я не можу брати нове замовлення, тому що я не розумію, що буде. Я вчора мав зрозуміти, скільки на Альбіоні буде залишку точно, але не встиг. Може там ще що і буде, може на клері що буде, але я не знаю. Це так, чисто передбачати таке. Тому ось так. Багато хто цікавиться, там, як замовити, так, ну, замовляти, по суті, нічого. Тільки по залишкам. Все, вона Альба. Не знаю, схожа і на Азію, і на клері. Множиться хорошо, це я точно можу сказати. Зараз подивимося, будемо садити. Отуди, рядом сразу. Приходить жена і каже, що ти не садиш тут? Сади з самого начала. Ну, це я садив, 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 садив. Короче, що-то давно я таких довгих рядків не садив. Я не знаю, скільки я сюди викопав. сто. Може більше. Капець просто. Ну і ще, наверное, хватить розсади на таких два, думаю, два. Або три. Ну, то і все, посадив і зверху со шланги пролив оцю борозду. Вода нікуди не розійшлась, попала чисто під рослини. Та й все. Отак і садимося, да, дось?
Угу.
Мама на роботі, дитина в хаті сама сидіти не хоче. Прийшлось договоритися, що на часик хай вона потерпе. І підемо в хату, да? Будемо вже в хаті гуляти з пулей. Да? Не хватає часу, ні на що. Друзі, ну корені у неї, ну я б не сказав, що там супер, супер топ, як у Мальгі у мене були, чи у Азії, но хороші. Рослини були в тіні, в будяках, і мені здається, вони тягнулись до світла, тратили сильно на приріст зеленої маси, щоб достати світла. Можливо, я не правий, це просто по логіці намагаюсь судити. Ну, це такого надрав жменю.
Посадю, потім опять, щоб якось обстановку міняти. Не надираю так, щоб сразу все і потім іти. Ти коли виростеш, будеш клубничкою займатися? Помогать хоча б папі. Будеш? Если захотіть, це не так і сложно, доць. Просто довго. Да? Дарінка саде клубнику.
Угу.
Да? Де ти посадила? Ось, ось посадила, да? І там далі посадила. Друзі, я почав копати з іншого, з іншої сторони грядки і так, куди там камера дивиться, набагато інтересніше. Це, коротше, погана сторона міжряддя, тут затоптана земля, там я сашкував з другої сторони. Набагато цікавіше. І ще й росло в якомусь мотлоху. Е, ну, типа бур'яни якісь ось перед цій. Коротше, там трава лежала, воно в траву росло і в суху і проросло ось що. Що, друзі? Два рядка я правдами і неправдами сьогодні втулив. Буде ще один або ще два. Це якась жінка вже побалакаємо, скільки їй місця треба оставити на тій стороні. Може, вона там ще або другої маліни посаде, або вона хоче оці карликові дерева, типу, зробити садок. Я поки не зрозумів, що вона хоче, але два. Два вже маємо. Тут для маточника вполне, як кажуть. Ну, третій, точніше, ще очуть. Включаючи третій, буде гарно. Забігли в ліс на трошки. Ну, пів відра. Дивіться, хто розбирається. Та й жінка хай подивиться. Вона на роботі буде відео дивитися. Оце отаке. Воно потім виростає і так більш неровні края стають, і білі, більш світліше. Що це за гриб? Якщо це нормальний гриб, то й пів ліса таких грибів. І я знаю, де вони. Друзі, будемо йти відпочивати. Круг. Цикл життя продовжується. Я завтра на роботу, жінка з роботи. І отак, треба трохи хоч перед роботою відпочити. Я думаю про створення відео щодо результатів торгівлі розсадою. Продумую, продумую, ну живу з, з цією думкою, тому що там багато чого можна впустити, якщо розповідати. Тому готую, готую це відео, буде. Гарного дня!